Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт. І сьогодні у нас на огляді автоматика для розпашних воріт Roger Monos чотири з технологією Brushless. Безщіткова технологія Roger Brushless – це новітній цифровий трифазний двигун із живленням тридцять шість вольт, постійним магнітним полем, а також великим крутним моментом. Мотор залишається холодним навіть після інтенсивного використання. Вбудований цифровий датчик обертів, який управляє системою автоматизації абсолютно безпечно та з високою точністю. Roger Monos чотири має такі характеристики. Максимальна ширина однієї стулки воріт чотири метри. Високий коефіцієнт корисної дії, оскільки споживча потужність лише двісті ват. Максимальна вага стулки становить вісімсот кілограмів. Довжина ходу штоку чотириста міліметрів. Інтенсивність до сімсот відкривань на добу, що означає, що привід може працювати безперервно. Клас захисту ай пі сорок чотири – це захист від пилу розміром більше одного міліметра та від крапель дощу. Тепер перейдемо до розпакування комплекту Roger Monos чотири Mini, який продається на ринку України. Відкриваємо коробку і бачимо два невеликих за розмірами, але потужних і водночас стильних приводи. Окремо запаковані два пульти дистанційного керування та радіоприймач. Наступними дістаємо набір кронштейнів та кріплень для одного приводу та для другого приводу. Технічна документація одразу на декількох мовах. Гарантійний талон має бути заповнений продавцем, перевіряйте під час покупки. Блок управління складається з потужного трансформатора та сучасної цифрової плати керування, яка має до ста налаштувань для дійсно комфортного використання автоматики. Є можливість підключення двох пар фотоелементів відповідно до європейських стандартів безпеки та варіантів їх роботи відповідно до потреб замовника. Також підключення чуттєвих кромок безпеки, налаштування автоматичного закриття, вибір алгоритму покрокової роботи, регулювання потужності моторів, часу сповільнення під час закриття та відкриття, режими сигнальної лампи і лампи освітлення та багато іншого. Механізм аварійного розблокування знаходиться у верхній частині приводу. Щоб його розблокувати, досить просто провернути ключ та підняти важіль.
Серійний номер приводу обов'язково вказується на нижній частині корпуса приводу та має бути записаний у гарантійний талон, інакше виріб не буде прийнятий на гарантію офіційно. Звертайте, будь ласка, увагу на це при покупці та купуйте тільки у офіційних продавців. Додатково ми рекомендуємо нашим клієнтам придбати наступні елементи безпеки, а саме фотоелементи та сигнальну лампу, щоб використання автоматики було безпечним для ваших рідних.
Добрий день, друзі! Хочемо показати вам, встановили ми привода Roger Brushless серія. Ось така серія у нас Mono S чотири. Так. Програмування починається при закритих створках. Закриваємо створки. Меню стандартне у нас, так як в усіх платах. Саме основне виставити, чи буде, чи не буде автоматичне закривання, марку приводів, фотоелементи, чуттєва кромка, є вона, нема вона, її в настройках можна все регулювати. Так, виходимо, нажимаємо кнопочку тест. Якщо у нас світяться нулики, значить все правильно у нас підключено. Можна починати програмувати. Для програмування нажимаємо і задержуємо. І ще раз нажимаємо. І ми бачимо, пішло автоматичне налаштування. У нас привода без кінцевих вимикачів, механічні упори. На відкривання механічним упором служить сам привод, кінцеве положення його. Так.
Також вони закриваються. Хочу нагадати, що привода у нас Brushless, роблять дуже тихенько при своїй маленькій величині, при маленькому розмірі вони достатньо потужні. Все, на цьому програмування завершено. Та стає в черговий режим. Все. Програмуємо пульти. Перший канал — це повне відкривання, другий канал можна програмувати пішохідний прохід. Ось так у нас виглядає робота приводів іззовні. Затримка. І по механічному упору вони зупиняються.
Бонусом для наших глядачів ми розберемо привід. Для цього нам знадобиться шестигранний ключ та викрутка. Спочатку знімаємо нижню частину корпусу, яка закріплена чотирма гвинтами. Далі знімаємо верхню частину корпусу також на чотирьох гвинтах. Наступним знімаємо механізм розблокування на двох болтах. Зверніть увагу на наявність додаткових ущільнювачів, що говорить про якісну збірку. Знімаємо клеми підключення мотора. І нарешті знімаємо сам мотор, також на двох болтах.
Тепер ми бачимо мотор з черв'ячним самоблокуючим редуктором, який передає крутний момент на шестерню, зафіксовану на штоці. Така реалізація забезпечує плавність роботи, самоблокування та високу точність роботи приводів. Різьбовий вал обертається всередині штоку, за рахунок чого шток виїжджає із корпусу приводу. Така реалізація передачі крутного моменту є дуже надійною та довговічною. Всі деталі та елементи корпусу виготовлені виключно з якісних матеріалів, щоб служити багато років, на відміну від китайських або псевдоєвропейських аналогів, які пропонуються на ринку. Отже, купуйте якісні товари у перевірених продавців. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!